Всім великий привіт. У нас внаслідок негоди немає ні світла, ні інтернету. Тому буває, люди дзвонять на Viber, а я ж не можу прийняти дзвінок, тому що зв'язку немає, хоч я бачу, що дзвонять, але ж поговорити не вдається. Буває, вдається інколи відправити якесь повідомлення, але не виходить говорити по вайберу. Ну і зв'язок телефонний теж у нас трішки шкутильгає, тому що немає світла, немає інтернету. Згадався наша зима, згадалася, як ми сиділи без зв'язку, без світла. Але ми до цього звикли, так що все переживемо. І є наслідки негоди. У нас на плівці осталися вм'ятини від граду. Ось, бачите, ось вм'ятини. Але, слава Богу, дірок немає. Завдяки тому, що в нас не натягнута плівка дуже. Вона не як струна. І град був у нас десь одна-дві градини такі на квадратний метр. Ну, це я бачу по плівці, де попадали дуже крупні градини. Градини були такі, як перепелине яйце. І хорошо, що цей град ішов уже ввечері, якраз тільки стемніло, і в нас почалася така негода. І завдяки тому, що за день у нас дуже було жарко, плівка розтягнулася і ще не встигла звузитися, так як плівка, вона на жарі розтягується, коли стає холодно, вона зжимається. І завдяки цьому у нас не попробивало дірок, тому що плівка вібрірувала і так вийшло. А от у наших сусідів, у хлопців, вони натягували плівку, ну, їх було багато людей, і дуже вони так сильно натягнули їх, вона як струна, в їх навіть не колишиться, коли вітер. Ну, у нас теж не колишиться, але коли сильний вітер, то, звичайно, вона трішки вібрірує, вона розтягується.
І в них попробивали повністю дірки наскрізь. Тому, можливо, комусь знадобиться, не натягуйте дуже сильно плівку. Звичайно, щоб вона не дуже хльобалася, але бажано, щоб трішки була вібрація. У нас, хоч і буває вібрація, у нас кріплення зігзаги, тому все держиться гарно. Повалило в нас навіть дерева, але плівка витримала, тим більше, що в нас теплиці не були закриті. Ми не були готові до такої стихії. І вона сталася вже вночі, вже темно було, і воно так якось дуже швидко нахлинула ця стихія. Я просто не захотіла вже виходити в таку погоду. Дуже сильні були такі молнії, що, ну, просто було страшно виходити із хати. Я давно такого не бачила. Взагалі я такої погоди, от з такими молніями, вони просто не вщухали. Вони як от на небі було таке, як наче весь час працювала сварка, не переставає. Було вже темно, але у хаті майже світло було взагалі все время, ну, весь час. Тому не рискнули ми виходити на вулицю, закривати ті ворота на теплицях. Так воно і були, все витримало. Не витримали в мене тільки сітки, і то одна сторона тільки там обірвало було вірьовку і повалило сітку. Ну, все ми виправили, все вже стоїть. Нічого ніде не порвало, все добре. Але, звичайно, сьогодні у нас вже другий день немає, другі сутки немає ні світлу, ні інтернету. Ну, світло, можливо, і зроблять раніше, а інтернет, звичайно, буде, мабуть, пізніше. То буду викладати всі відео, <laughs> які я знімаю, то буду викладати по мірі можливості, як підключать інтернет. Я навіть не була готова, в мене сів телефон, <laughs> то вже на другий день чоловік завів генератор і зарядили гаджети і Трішки попрацювало, щоб морозилки підтримували температуру від'ємну, щоб не порозмерзалося в морозилках нічого. То інколи вмикаємо. Ну, от такі в нас справи. Можливо, комусь знадобиться. Я дуже задоволена, що ми не дуже натягнули плівку. А так би прийшлося міняти всю плівку. Або є ще, звичайно, це тому, що рідкий був град, а якби він був густіший, то прийшлося б міняти, звичайно, якби попробивало дирки. Ну, а якщо навіть поприбивало дірки і не дуже часто, то, звичайно, є ще один вихід з положення. Є спеціальний скотч, не обичний, ні, не той, що ми користуємося в побуті, а є спеціальний скотч, який захищений від ультрафіолету для того, щоб латати такі дірки. Такі дірки, механічні якісь пошкодження на плівці, і він дуже гарно держить. Він продається теж там, де плівка. Просто треба питати, для яких цілей вам потрібен такий матеріал. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.